Що больніше, воск чи вищипувати?
Вищіпувати. По суті, я можу сказати, що це не так боляче, як ти собі це уявляєш. Це сто відсотків.
Я думаю, що боляче.
Ні.
<laughs> Я тому і не хочу. Вдруг я реально дізнаюся, що не так і боляче, і почну ходити.
Один раз в житті треба спробувати по-любому.
Ну давай, з чим би ти це порівняла по рівню болі?
Хороше питання.
Татуювання, наприклад, у тебе є татуювання. Больніше, ні?
Ну, я думаю, що ні.
Ні?
Ні.
Хорошо, ну може були якісь випадки, де люди дуже, коротше, дуже їм боляче прям було.
Ну, була, була в мене одна жіночка, але мені здається, що це більш пов'язано з тим, що вона себе з самого початку погано почувала. І вона прям сиділа і так кожен раз так: ой, як больно, ой, як больно, і так очі вона закривала.
Mm.
Ну, ну.
<laughs> А ти просто цінник показуєш. <laughs>
<laughs> Ні, ну я просто намагалась бути трошки ніжніша, ну.
А отаке тоді питання: чи приходили до тебе люди, які, наприклад, от спалили повністю брові і такі, зробіть мені що-то з цим?
Ну, спалили, дивлячись чим. Це ж таке. А, типу, просто, ну, типу, спічкою, там, умовно кажучи, чек.
Без бровей прийшла людина і каже, надо брові. Що ви робите в такому випадку?
Я не знаю, в мене таких випадків не було, слава Богу.
Виправим. <laughs> Хто та без бровей, завітайте до Віки.